Привіт! З вами Саша, і це дивні новини, які дуже давно не виходили. Почнемо. Корея і діти, штрафи за суржик, великі спадки, польська мода, чорний кейс, Нова Зеландія знову без дітей та неотрадиційні шведи. Я розумію, що всі очікують корейські тікток-тренди, щось про кей-поп, кей-б'юті або як там справи у спільноти чотирьох ні. Проте ні, не цього разу. Я маю для вас не менш цікаві факти про цю країну. Чи знали ви, що корейці просто повернуті на освіті? Вони кожного року б'ють рекорди по залученню репетиторів або цілих додаткових навчальних програм за власні кошти. Потім вибачаються, кажуть, що більше так робити не будуть. І на наступний рік знову б'ють минулий рекорд. А зараз уважно. Згідно з даними, зібраними Міністерством освіти, у 2024 році загальні витрати на приватні позашкільні заняття для учнів початкової, середньої та старшої школи досягли 29 трильйонів вон, а це приблизно 21 мільярд доларів. Частка студентів, які додатково займаються з репетитором – 80%, початкова школа – 87,7%, середня школа – 67%. За даними Міністерства освіти, лихоманка приватної освіти, схоже, поширилась і на дошкільнят, оскільки 50% опитаних сімей з дітьми віком до 6 років залучали до виховання репетиторів або взагалі відмовлялися від державних садочків і заплатили за приватну освіту. В середньому батьки платять по 1034 долара на один місяць за приватний англійський учбовий заклад для дошкільнят. І фактично це приватні навчальні академії, які орієнтовані на навчання англійською. А у всьому цьому винна конкуренція. Несподівано, правда? Корейське суспільство чимось нагадує українське, як мінімум викликами та історію. У нас олігархи, у них чеболі. У нас неймовірна індустрія кліпів, там кей-поп. Корейців кріпачили китайці з японцями, у нас то Польща, то Росія. Проте наразі не про це. Кумівство, що тут, що там, заважає рухатись молоді по кар'єрних сходах, тому штовхає майже кожну родину на божевільні додаткові витрати на освіту, щоб їх дитинка мала майбутнє у Samsung, LG або Lotte Group. А конкуренція на гарні посади у світових технологічних лідерах просто божевільна. Особливо важко батькам, напевно, стає, коли повз них проносяться ось ці майбахи, майбахи, лексуси, лексуси, і ти хочеш чи не хочеш, а ти все віддаєш, щоб у твоєї дитинки було майбутнє. Імітація акцентів, як частина жартів на робочому місці, прирівняна до расової дискримінації. Подія трапилась у Британії. Хосейн Хасарі, британсько-іранський менеджер з продажів, виграв судовий процес після того, як довів, що його колеги імітували перед ним індійський акцент. І виглядає він приблизно ось так.
Teacher enter, no notice, full insulting.
You mother father's manners this.
Sir, वो बात ऐसी है।
Speak in English.
Компанія, в якій працював Хосейн, заплатить йому трохи більше 8 тисяч фунтів стерлінгів. Здебільшого Хосейна кривляли колеги, що знаходились поруч. Це Алан Річардсон і Джефрі Кернік. І не вдаваючись до подробиць судового засідання, їх захист зводився до того, що обидва до цього працювали в Південній Африці. І типу, знаєте, там це було нормально. Мовляв, ну от що поробиш, якщо така звичка. Я про те, що іноді для позбавлення поганих звичок не вистачає просто штрафу у розмірі майже в 500 000 гривень. Правда ж? Спадкування стає таким самим важливим, як і робота. З'явився навіть новий термін, як спадкократія. І ні для кого вже не буде таємницею, що купити наразі житло в Києві, Львові чи Одесі для сучасної молоді – це трындець як важко. А купляти нерухомість у Гайсині, Олександрії та Вознесенську вони бажання не мають. І знаєте, я їх добре розумію. Вчись та працюй старанно і досягнеш успіху. Прийнято казати дітям, готуючи їх до дорослого життя. Так було завжди, і я маю надію, що так буде і надалі. Бо багато хто з моїх знайомих так і робили. Вони багато навчались, вони багато працювали, вони заробили статки і наразі живуть комфортно. Проте є і такі, у кого нічого не вийшло, а ще є такі, які досі в процесі. Але дивіться, тут важливий момент. Коли мені було 25 років, квартири в Києві не коштували по 3 мільйона гривень. І насправді це світова проблема. І молодь в шоці, тому що жити з батьками – це треш, а оренда – це космос. Висновок – життя нема. Сьогодні на перший план в розвинених країнах виходить спадщина. І я зараз буду дуже сильно дивувати вас статистикою. За даними UBS банку, в 2023 році у світі 53 людини стали мільярдерами, отримавши спадщину, і 84 зробивши себе самостійно. В банку кажуть, це стає тенденцією. І тут на перший план виходить вже не навичка, як заробити,
Що, друзі, ми продовжуємо шукати для вас цікаві інвестиційні стратегії в різних класах активів і по всьому світу.
а як це все зберегти. Тому що перекладання грошей на дурну голову завжди закінчується колекторами, алкоголізмом і польською полуницею. І останнє, до речі, це в кращому випадку.
Щоби замість одного об'єкту за 100 тисяч доларів можна було придбати їх 20 штук.
За підрахунками банку, якби багаті сім'ї США початку ХХ століття відповідально ставились до своїх статків і витрачали до 2% свого багатства на життя, сьогодні американці налічували б 16 тисяч мільярдерів. Хоча насправді їх не більше тисячі, і левова частка з них зробила себе самостійно.
Я ж натомість подумала не стільки про мільярдерів, скільки про молодих киян, львів'ян, одеситів. І фраза «Цінуйте те, що маєте» заграла для мене новими фарбами. Як ви відноситесь до чорного гумору? Тому що єпископи Польщі зустрілися з тими, хто пережив сексуальне насильство з боку католицьких священнослужителів. Причому одна із жертв вітала цей розвиток у відносинах з церквою як історичний. Один із спікерів зазначив, що зустріч була першим випадком, коли жертви мали можливість поговорити з більшістю єпископів одночасно і висловити свої дуже конкретні очікування від реформування єпархії. Деякі з ініціатив, правда, здається, буде дуже важко прийняти, особливо ті, що стосуються єпископів. А це по типу «Будь ласочка, не робіть більше такого, це ж діти». Я подивилась фоторепортаж зустрічі, і ви знаєте, ну от немає у мене відчуття каяття та провини на обличчях єпископів. Навпаки, гарно виставлене світло, рішучі ракурси, репортери, мікрофони, посмішки. Хоча зустріч і була за закритими дверима, у мене побоювання, щоб там не було, як зазвичай буває на конкурсах краси. Коли сидить журі з поважних панів, є свій ведучий, який типу каже «Хлопчик під номером 40». А саме стільки жертв сексуального насильства виявило бажання прийти на зустріч. Виходь на сцену, розкажи нам свою історію. Чорний кейс. Я подивилась. Спойлерити не буду, тому що кіно щойно вийшло. Раджу глянути. Воно доволі коротке і, на диво, там тільки година 33. І повірте мені, в кінці вам буде замало. Топовий склад акторів. Кейт Бланшетт, Майкл Фасбендер, Пірс Броснан дадуть вам таку інтригу, що ви будете в захваті. Я, звісно, обіцяла без спойлерів, проте ну не можу я пройти повз одного моменту. І тепер, коли мені будуть казати, що, знаєте, в Європі життя немає, що наші продукти найсмачніші, що якщо в тебе вдома є картопля і кусок хліба, то більше нічого не треба. Я після цього буду питати, чи
Ти напружуєш м'язи анального сфінктера. Ти читала фізіологічні прояви стресу і обман поліграфа Веймута і Компса?
Від А до Я.
Так чи ні?
Так.
Будь ласка, розслаб м'язи сфінктера.
Звичайно, Джордж.
Нова Зеландія мігрує до Австралії, темпи шалені. І за минулий рік країну хобітів покинуло біля 130 тисяч громадян. І це найбільший показник за всю історію, хотіла сказати я. Але ні, тільки за новітню, тому що всю історію Нової Зеландії я не знаю. Пам'ятаєте, я колись вже розповідала про цілеспрямовану міграційну кампанію австралійців. Типу, вони, не приховуючи, хантерили поліцейських сусідньої країни. Рекламна кампанія, нагадую, називалася «Поліцейський в раю».
Типу, у нас в Австралії тепліше, зарплати в половину більше, злочинності менше і докупи ми тобі ще і підйомні даємо. Прямо так і зверталась інтегрована на молодих новозеландських хлопців з професійною освітою реклама. Відкиньте зимовий холод та розширте свій кругозір. Наразі можна прочитати в будь-якій газеті Нової Зеландії в рубриці «Оголошення». Але на цей раз мова піде про медсестер та лікарів. Умови, як ви здогадалися, ті самі. Більше грошей за працю, сонечко за вікном та підйомні за переїзд. Справа в тому, що економіка Австралії краща, там більші пенсії, зарплати, а уряд лівих центристів-лейбористів прогнозований та стабільний. І це все штовхає молодь до сусіда. Крістофер Люксон, поточний прем'єр-міністр Нової Зеландії, каже, що рішення проблеми відтоку громадян полягає в побудові довгострокової мотиваційної пропозиції для новозеландців. І мова піде про рівень життя, безпеку, пенсії, щоб новозеландці фактично вирішили залишитися вдома. Але це виявляється нелегко. В 2009 році Джон Кі, тодішній прем'єр-міністр Нової Зеландії, поставив собі за ціль до 2025 року зрівнятися за якістю життя з Австралією. Тим часом у 25-му році в місті Веллінгтон, це столиця Нової Зеландії, прийнято жартувати, що більш реалістичною метою було б перемогти у цьому змаганні острів Фіджі до 2050-го. Шведська традиція під назвою «Fika» під загрозою. У шведів існує культ кави. І тут я хочу сказати, що не тільки у них, тому що ми теж, знаєте, можемо посперечатися, у кого цей культ культовіший. Fika, як я зрозуміла, це кава плюс солоденьке, плюс теревеньке, або просто запрошення на каву, від якого гріх відмовитися. Кава росте в ціні. Раціональні шведи починають економити. Ціни на кавові зерна в шведських супермаркетах за останні 6 місяців зросли майже удвічі. Проблема для кавоманів глобальна. Це дефіцит кави, спричинений поєднанням поганих врожаїв внаслідок кліматичної кризи, збільшення світового попиту та зростання транспортних витрат. Ульф Мазур, виконавчий директор Food Price Швеція, каже, кава є священною в Швеції. Але споживання напою за останні роки значно скоротилося. Мовляв, люди зараз варять менше кави вдома. Вони зменшують відходи та стали більш обережними з дозуванням. І багато хто, ймовірно, п'є каву на роботі, де вона є безкоштовна. Ульф продовжує і прогнозує, бо має інсайт. А що ви хотіли, у нього робота така. Що вже в цей понеділок відбудеться найбільше разове зростання цін на каву. Хоча, на його думку, деякі магазини можуть почекати і до Великодня. Він очікує, що ціни зростуть одразу на 40%. І цифри, я хочу сказати вам, просто лякаючі.
Я нічого не знаю про фіку, ніколи не була в Швеції, проте добре розумію кожного фіка традиційного шведа, тому що мій день, він просто не починається без кави. Пташечка за вікном не заспіває, сонечко не вийде, а оченята, вони просто відмовляються відкриватись. Проте, любі мої, я хочу вас запевнити, запас кави на найближчий квартал був зібраний заздалегідь, тому відео будуть виходити вчасно і за розкладом. Після довгої перерви в новинах з вами була неотрадиційна Саша.
You got me shaking from the caffeine. Oh, vanilla sweetness like I'm 16. Oh, I'm out for you like affogato. I know it's burning hot, but I could pour myself a dozen cups of yeah, my coffee. Yeah, how to make my heart skip all the beats.